Африка надзвичайно строката і багатолика, однак між її державами полягають разючі контрасти. Поряд із країнами, що ледве долають економічні виклики, є одна невелика держава, яка вибивається з цього тла. Непримітний на мапі острів, де рівень добробуту, політична стабільність і якість життя помітно вище, ніж у більшості його континентальних сусідів. І хоч це звучить дивно, багато хто навіть не здогадується про його існування. Йдеться про Маврикій, маленьку острівну країну, яка порушує загальні правила африканської реальності. Так що ж робить Маврикій таким успішним і чому він так рідко потрапляє на слух? Щоб розібратися, варто почати з самого острова, адже він справді унікальний. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Далеко посеред Індійського океану, приблизно в тисячі міль від східного узбережжя Африки, лежить невеликий клаптик суші, який легко проігнорувати на глобальній мапі. Та перш ніж розповідати про його історію, варто зрозуміти, який він сам по собі, адже острів сформував характер країни. Маврикій з висоти – це гармонія вулканічної величі і тихої природної розкоші. У центрі здіймається плато, обрамлене гострими і зеленими горами, що поступово переходять у рівнинні простори, котрі сповзають до узбережжя з білим пісочним мереживом. Та на відміну від багатьох земель, народжених рухами тектонічних плит, Маврикій виник як результат серії давніх вивержень, коли розпечена магма підняла острів із дна океану. Тож у його контурах і зараз легко впізнати залишки величезного щитового вулкана від замкової вершини Леморн-Брабант до химерних форм гори Тру-Омерль. Однак у цьому драматичному походженні приховувалася дивовижна перевага. Кораловий риф, що майже суцільним кільцем огортає Маврикій, став природним муром, який пом'якшує нестримну силу океану. Завдяки йому люті хвилі ламалися об зовнішній край рифу, а всередині народжувалися тихі лазурові лагуни з водою такою прозорою, що з повітря видно дно. Саме риф створив контраст двох світів – непередбачуваного океану та спокійного мілководдя, де легко повірити, що час уповільнюється. Та серед усіх чудес узбережжя є те, яке змушує сумніватися у власних очах. Неподалік підніжжя Леморну видно феномен, що з небес виглядає як гігантський підводний водоспад, нібито вода падає в темну прірву. Найсправді ж це грандіозна оптична ілюзія. Течії змивають з прибережного плато величезні пласти піску, і вони сповзають униз, створюючи ефект бездонного падіння, ніби сама земля тече у глибини океану. За мільйони років відособленості на острові сформувався унікальний світ, де з'явилися види, яких не було ніде більше. Найвідомішим із них став Додо, птах, що згодом став символом зникнення. Острів залишався абсолютно безлюдним, жодних поселень, історичних споруд чи згадок про корінний народ тут не було. Маврикій був ніби незаповненою сторінкою, природньою скринькою, створеною, але ще не відкритою людиною.
Однак це тривало недовго. Перші кораблі, що наблизилися до берегів, принесли з собою зміни. Ліси почали зникати, частина видів була знищена, а нова історія, історія колонізації, цукрових плантацій і переселення людей лише починалися. Упродовж віків, поки на різних континентах народжувалися і зникали цивілізації, Маврикій стояв осторонь, не зайнятий, не заселений, не торкнутий людською рукою. І хоча він був відомий арабським та малайським мореплавцям як точка на маршруті, вони не залишалися тут надовго. Португальці також зафіксували острів у своїх мапах шістнадцятого століття, додавши йому назву «Острів Лебедя», можливо побачивши незвичного птаха, якого ми нині знаємо як Додо. Та лише голландці вирішили спробувати оселитися тут. У тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році вони прибули на острів, дали йому ім'я Маврикій на честь принца Моріса Насауського і створили першу колонію. Саме вони привезли сюди цукрову тростину, яка згодом стане ключовим елементом майбутньої економіки. Та колонія не процвітала. Шторми, нестача ресурсів, інвазія щурів і власні прорахунки призвели до того, що голландці залишили острів у тисяча сімсот десятому році, залишивши після себе лише назву та кілька культурних рослин. Другий початок настав у тисяча сімсот п'ятнадцятому році, коли Франція оголосила острів своєю територією і назвала Іль-де-Франс. За губернатора Бертрана Франсуа Майє де ла Бурдоне Маврикій змінився до невпізнання. Portlouis перетворився на важливий військово-морський осередок і стратегічну зупинку на шляху з Європи до Індії. Плантації цукрової тростини стрімко розширювалися, але це зростання було побудоване на праці тисячі людей, насильно привезених із Мадагаскару та Східної Африки. Рабство стало фундаментом місцевої економіки, а перші постійні мешканці острова, поневолені африканці, сформували креольську спільноту, яка і сьогодні є важливою частиною населення країни. Маврикій перетворився з безлюдного острова на жваву колонію, але водночас і на місце, де панували нерівність і жорсткі правила колоніального устрою. Це був новий, далеко не райський світ, і саме він став основою сучасної історії країни. Поворот у долі острова стався через події, що охопили весь світ. Коли тривали наполеонівські війни, Британська імперія розглядала французький Іль-де-Франс як загрозу на ключовому торговому маршруті до Індії. У тисяча вісімсот десятому році британські війська висадилися на берег і взяли острів під свій контроль. Але їхнє правління почалося незвично. Уклавши капітуляційну угоду, вони гарантували місцевим збереження їхніх законів, майна, католицької віри та французької мови. Саме цей крок зробив так, що навіть під британським прапором острів залишився культурно-французьким. І сьогодні французька звична мова, цивільне право спирається на кодекс Наполеона, а давні родини ведуть свій родовід від перших поселенців з Європи. Формально острів переміг британський флот, але в культурному сенсі перемогу здобула Франція.
Водночас саме британське правління докорінно змінило демографічну картину Маврикія. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році імперія офіційно скасувала рабство. Для цукрових плантацій острова це стало ударом, який миттєво зруйнував усталений економічний лад. Плантатори терміново шукали нову робочу силу і звернули погляд на Індію, найбільшу колонію імперії та бездонне джерело дешевих працівників. Так виникла система індентури. Індійців перевозили на Маврикій за контрактами, що передбачали роки важкої праці в обмін на квиток, дах над головою і мінімальну оплату. Острів став першою і найбільшою лабораторією цього експерименту. З тисяча вісімсот тридцять четвертого року і до початку двадцятого століття сюди прибули майже півмільйона індійців. Частина з них мріяла повернутися додому, але більшість залишилася і стала фундаментом індо-маврикійської більшості, перетворивши Маврикій на одну з найрізноманітніших культурних мозаїк світу. На рубежі двадцятого століття на маленькому клаптику землі жили європейці, нащадки рабів з Африки, індійці та китайці, усі в рамках жорсткої колоніальної структури. Протягом десятиліть рух за самоврядування набирав сили. Лідером став Сівусагур Рамгулам. У березні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року острів нарешті виборов незалежність, однак майбутнє виглядало темним. Маленька перенаселена країна, економіка якої трималася на одному єдиному товарі зі складними міжетнічними відносинами. Західні аналітики передбачали розвал держави та нескінченні конфлікти, та їхні прогнози не справдилися. У момент проголошення незалежності Маврикій був острівцем без природних багатств, залежним від світових коливань на ринку цукру. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році тут мешкало приблизно вісімсот тридцять тисяч людей, і для країни площею лише трохи більше, ніж дві тисячі квадратних кілометрів. Це було надзвичайно багато. Острів нагадував тісний човен у відкритому морі, без ресурсів і без стабільних перспектив. Економіст Джеймс Сміт, оглянувши стан справ, заявив, що острів приречений на кризу. Дехто був упевнений, що Маврикій стане класичним прикладом невдалої держави. Та сьогодні країна має одну з найстійкіших демократій у регіоні, складну економіку і високі доходи на душу населення, рівень, який ставить її поряд із найуспішнішими африканськими історіями. Але на відміну від Сейшелів, що покладаються на tourism, чи Ботсвани, яка має алмази, Маврикій піднявся без ресурсів виключно завдяки власній стратегії. Першим кроком стало звільнення від залежності від цукру. Поки інші постколоніальні країни брали курс на націоналізацію, Маврикій зробив протилежне. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках тут створили спеціально експортно орієнтовані зони, запропонувавши іноземним компаніям пільги та передбачуване середовище для інвестицій. Це привабило текстильних виробників із Гонконгу, які збудували фабрики та створили десятки тисяч робочих місць, передусім для жінок. Так острів отримав першу сходинку до диверсифікованої економіки.
Але місцеві керівники чудово розуміли, текстильний бум рано чи пізно згасне. Коли світ переніс виробництво до ще дешевших регіонів, Маврикій уже готувався до наступного етапу. Країна оцінила свої сильні сторони: населення, що володіє англійською та французькою, вигідне розташування між Європою та Азією, політичну стабільність. Відповіддю стало перетворення на центр фінансових і корпоративних послуг. Сюди прийшли міжнародні інвестори, а поруч розвивався високоякісний туризм, побудований не на масовості, а на преміальному форматі, що не шкодив природі. Але навіть найкращі економічні плани не працювали б без соціальної опори. Острів, де жили нащадки індентурних працівників, колишніх рабів, китайських торгівців і французьких колоністів, міг легко стати полем конфліктів. Але Маврикій обрав інший шлях – інституційно закріпив багатокультурність. Політична система забезпечила представництво всім громадам, а національна ідентичність формувалася як надетнічна – ми маврикійці. Тут поруч стоять церкви, храми і мечеті, і ця суспільна згода стала міцнішим фундаментом, ніж будь-які природні ресурси. Попри свій успіх, Маврикій майже не фігурує у світових новинах. Він занадто малий, занадто далекий від континенту, лише точка на мапі посеред океану. Тут живе близько одна ціла три десятих мільйона людей, сконцентрованих у Portlouis, і стабільний розвиток без гучних криз рідко привертає журналістів. Це країна, де справжній успіх тихий, як океан у лагуні, непомітний здалеку, але міцний і стійкий. Маврикійське диво стало наслідком рішучих кроків, економічної диверсифікації, інвестицій у суспільство, вибору демократії і перетворення різноманітності на силу, а не на проблему. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!